О, добрий день.
Це один з луцьких салонів краси. Разом з восьмимісячним сином сюди прийшла 36-річна Ольга Магас. Жінка – речниця місцевого благодійного фонду, який опікується онкохворими дітьми. До перукарського крісла сідає з малюком на руках.
Я мама <laughs> в декреті. І Я прийшла з сином, тому що його нема на кого лишити. А тут така класна річ, ну, віддати волосся, то думаю, що дуже кльово.
За сусіднім кріслом п'ятикласниця Олександра Сліпчук. Дівчина розповідає, учасницею благодійної акції її зареєструвала мама.
Я коли дізналася, що ця акція проходить в Луцьку, я не сумнівалася і зразу мамі сказала, і вона не, не заперечила.
Обидві учасниці акції кажуть, прийшли, щоб віддати коси хворим на рак дітям та підліткам. З їхнього волосся згодом зроблять перуки для тих, хто через хіміотерапію втратив власне.
Я завжди хотіла, наприклад, здавати кров, але я не можу цього зробити о, по, по показниках медичних. А тут така класна річ, ну, віддати волосся.
Спершу перукарі вирівнюють волосся учасницям акції.
Ми витягуємо волосечко на утюжок, щоб було рівнесеньке.
Потому виміряють пасма. Для перуки мають відрізати не менше 20 сантиметрів волосся, каже перукарка Леся Тіора. Сформовані та поміряні пасма відрізають.
Тут я наміряла 35 сантиметрів. Не шкода?
М, Думала, що воно таке гарне, поки воно його так не.
Я привикла отак і ще довго можу привезти, а тепер дуже коротке.
Зрізане волосся відправлять майстриням до Львова. Там з нього робитимуть перуки, каже президентка благодійного фонду «Стоп рак» Марія Адамчук-Коротицька. Нині фонд опікується сімома дітьми, хворими на рак. Вони отримують хіміотерапію.
Якщо з дітками ще більш-менш е, вони не приймаються через свою зовнішність, ну маленькі дітки, то вже дівчатка, підлітки, звичайно, в них вже на фоні лікування такого, ну що це проблемно, так ще й додається депресія. І вони дуже замикаються в собі. Я по собі знаю, коли я лікувалася, то у мене була штучна перука. Е, Штучна під каре, вона теж була не дешева.
Зі слів волонтерки благодійного фонду, перука з натурального волосся нині коштує від 10 тисяч гривень. Львівські майстрині з пожертвуваного лучанками волосся зроблять перуку втричі дешевшою.
Процес виготовлення перуки займає е, приблизно до двох тижнів, наскільки я зрозумію, і для нього потрібна не одна людина, тобто волосся е, хоча б чотирьох жінок, тому що його важать, його розчесують так, щоб вибрати довгі волосинки, з коротших спочатку робиться спеціальний каркас, а довгі вже відповідно нарощуються далі. Тому це такі дуже кропіткий процес, і тому перуки так дорого вартують.
Нові зачіски учасницям акції у салоні краси зробили безплатно.
Хочеш ці штучки? Ні. Бам-бам. Ні-ні-ні.
Зі слів президентки благодійного фонду, станом на сьогодні пожертвувати своє волосся онкохворим дітям зголосилися ще дві лучанки. Акція триватиме до червня місяця.
Дуже мені подобається. Це дуже класно, дуже круто. Я закликаю всіх, якщо є можливість така відросте, відросте, а добре діло, воно лишиться, в принципі, назавжди.